Напередодні Нового року на вулиці Таращанська виявили тіло чоловіка. Як стало відомо з єдиного реєстру судових рішень, чоловік помер від шоку, тяжких травм грудної клітини. Це підтвердила судмедекспертиза. Правоохоронці оглянули помешкання ймовірного підозрюваного і вилучили його речі зі слідами злочину, а саме простирадло з плямами крові та дерев'яну біту. Слідство триває у справі про умисне вбивство. двадцятиоднорічний іноземець, який підпалив автомобіль військовослужбовця наприкінці жовтня у Білій Церкві, отримав вирок п'ять років в'язниці. Прокурори довели, що чоловік з Молдови, шукаючи підробіток, в одному з мобільних додатків погодився підпалювати автівки, якими користуються наші військові. Машина була припаркована біля одного з будинків міста. Диверсант облив її легкозаймистою речовиною та запалив, фільмуючи на свій телефон. Він мав передати це відео куратору та отримати за це тисячу доларів. Ожеледиця охопила все місто та громаду. У Білій Церкві цьогоріч справді аномальна зима за останні кілька років. Комунальні служби, поліція, медики та рятувальники повністю поринули в спецоперацію під назвою «Врятувати мешканців громади». Тож яка ситуація з негодою, дивіться у сюжеті.
З настанням морозів Біла Церква опинилася в льодовому полоні. Через ожеледицю пересування містом стало складним як для водіїв, так і для пішоходів. Різкі перепади температури, дощ і подальше замерзання призвели до серйозних ускладнень у роботі транспорту та енергетичної інфраструктури. Уже другий день тролейбуси не виходять на маршрути. Комунальні служби хоч і працюють по місту, але їх вкрай недостатньо.
Комунальникам сил вистачає. У нас зазвичай працює мінімально двадцять п'ять одиниць техніки на, по місту, максимально тридцять п'ять одиниць техніки. По вчорашньому дню скажу зразу, навантаження дуже велике, сильне, скажімо, на зелені насадження, дерева падають, у нас близько півтори сотні, тобто десь більше ста п'ятдесяти дерев, гілля, великі гілляки, дерева, стовбури попадали. Відповідно, десь порядка двадцяти п'яти-тридцяти локацій порвані кабеля там і зовнішнього освітлення, і провода електропостачання. З цим є проблеми в місті. М, вже працюють над цим комунальники. Е, стосовно самого прибирання, е, на жаль, але коли йде дощ і замерзає, немає технології, яка там дозволяє моментально щось це зробити. В ніч попрацювали, що можна було, поприбирали, посипали. Сьогодні зранку знову пішов сніг. Ну, на ніч, я думаю, комунальні служби з-, е, по своїх, е, діл-, ділянках, де хто прибирає, виїде транспорт, поприбирає максимально з проїжджої частини сніг, так само і прибиральна техніка, яка на тротуарах працює, поприбирають, посиплять, зроблять посипку, і люди зможуть користуватися, е, дорожньо-транспортну інфраструктуру.
Тим часом травмпункти міста переповнені. Карети швидкої допомоги прибувають одна за одною. Як розповідає завідуючий відділення екстреної невідкладної допомоги Білоцерківської лікарні номер два Руслан Мазур, за останній тиждень кількість травмованих суттєво зросла.
В середньому за добу у нас від сорока до шістдесяти чоловік проходить тільки через травматологічний пункт, з них половина проходить це як вуличні події, тобто це або Д Т П, або ж це падіння в результаті ожеледиці там і так далі, коли люди зазнають травмування, звертаються за допомогою. Частина ще додатково йдуть в стаціонар, там, коли більш серйозні якісь ушкодження і коли вони потребують стаціонарного лікування або нейрохірургічного в результаті травм голови і мозку, або ж травматологічного, там переломи хребта, переломи стегон і так далі, ті, що потребують оперативного лікування, йдуть в хірургічні відділення або в травматологічні відділення.
Причиною перевантаження травматологій стали не лише падіння пішоходів на слизьких тротуарах, а й численні дорожньо-транспортні пригоди. Через ожеледицю водії часто втрачають контроль над автомобілями. Аварії трапляються як у місті, так і за його межами. За інформацією місцевої влади, станом на ранок дев'ятого січня у місті зафіксували п'ятдесят одне падіння дерев та гілок та десять випадків пошкодження електромереж. Допомагають усувати наслідки негоди і білоцерківські рятувальники.
В зв'язку з складними погодніми умовами почастішали виклики наших рятувальників. На виклики допомогу в наданні буксирування карет медичної швидкої допомоги, снігоприбиральної техніки надаємо допомогу. За добу у нас було п'ять викликів повалення дерев на автодороги та легкові автомобілі. Хотілося б зауважити, щоб водії не паркували автомобілі біля аварійних дерев.
Думки білоцерківців щодо роботи комунальних служб розділилися. Частина містян нарікає на недостатнє очищення доріг і тротуарів. Інші ж з розумінням ставляться до складних погодних умов.
Так, сніжок притрусив, щоб не було е, слизько, а вони почистили, тепер слизько, дуже добре.
<laughs> Ну, ну, вони чистять і залишається з- ну, ск- скр- скрига. Погано, що вони чистять сніг, воно с- стає слизько. Ну, це таке, я не знаю, це тільки другий день, ще важко судити. Але, мабуть, треба було більше посипати. Вчора було неймовірно ходити. М, Тобто вчора с- е, комунальні служби не були готові.
Я думаю, що тут нічого не можна зробити. Це треба куча техніки, куча піска. Ну, Так як зараз в Україні, то це ще треба терпіти, бо нічого не зробиш. Погано, особливо старим людям, пенсіонерам, бабушкам з паличками. Ну, нічого не зробите. Будемо терпіти. Я не можу я так нарікати огульно, бо це буде несправедливо. Дорога трохи почищена, тут трохи почищена, ну, піску не вистачає, там солі цієї не вистачає. Ну, треба терпіти, другого виду. Я не буду нарікати сильно.
Надзвичайники закликають мешканців бути максимально обережними, за можливості заздалегідь планувати маршрути та без нагальної потреби не виходити з дому. Адже на вихідні синоптики прогнозують подальше зниження температури до мінус вісімнадцяти-двадцяти градусів. У разі надзвичайних ситуацій просять звертатися до Центру оперативного реагування, поліції або Де Ес Ен Ес. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Слідкуйте за всіма подіями Білої Церкви в режимі реального часу. Підписуйтесь на нас у Facebook, Instagram, Telegram, TikTok та YouTube. Отримуйте ексклюзивні новини та відео з перших уст. Не пропускайте головні новини і залишайтеся з нами на зв'язку. Вже другий день на масиві Незалежності триває ремонт пориву водопровідної мережі діаметром триста міліметрів, через що води немає у Палаці культури «Росава», Макдональдс, ринок, ряд приватних будинків по вулиці Зінченка, вулиця Каденюка, вулиця Нагірна, провулку Героїв Крут. Також відсутнє водопостачання у приватних будинках по вулиці Кожедуба, на консервному заводі та в депо на вулиці Заводській. Як повідомляє заступник начальника водопровідних мереж, завершити роботи планують до кінця сьогоднішнього дня.
Ну, водопровод діаметром п'ятсот міліметрів, порив водопроводу, перекрита ділянка, частина мешканців без води. Мусимо ремонтувати, які б не були погодні умови. Багатоповерхові всі з водою, приватний сектор, е, ну і підприємства деякі. <laughs> Замінимо кусок е, старої труби, яка вже своє відпрацювала. Звичайно, впливають. Як же? Було б це літо тепло, це було б швидше, комфортніше, ну, але <laughs> не дивлячись на погодні умови, ми повинні виконувати ці роботи.
У Києві учнів переводять на більш гнучкий формат навчання, зокрема дистанційний, через негоду і проблеми зі світлом. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. У Львові тим часом продовжили зимові канікули для школярів через складні погодні умови. Як зазначила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко, вона доручила органам місцевої влади опрацювати можливість або продовження шкільних канікул, або переведення на онлайн-форму. Що стосується білоцерківських школярів, то, за словами головного освітянина міста Юрія Петрика, діти відпочиватимуть аж до вісімнадцятого січня.
Це не пов'язано ні з погодніми умовами, ні з обстрілами. Це раніше затверджений графік, згідно з яким діти у місті відпочивають майже місяць, починаючи з двадцять сьомого грудня. Через ожеледицю та складні погодні умови другий день поспіль білоцерківцям складно пересуватися містом. І хоч місцева влада звітує про активну роботу всіх служб, подекуди дороги залишаються нечищеними та не посипані піском. Як білоцерківці реагують на зимову погоду та чи задоволені боротьбою з наслідками негоди, послухаймо.
Не знаю, я перший день вийшла, що дорога. Дорога як дорога, можна ходити. Ну, я не знаю, я привикла до всього, до слизького, то я ходжу, мені хоч би що. А так, звісно, бачите, вітер який, холод такий, що ж погано.
Ну, в- саме в мене біля будинку то дороги почищені. Вчора в нас впало було вітка, але це, це про там е, це трапилось е, ввечері. Вже, мабуть, нікого не було, то ми самі з дружиною відтягнули її. В принципі, ну, все нормально. Ходити можна пішки, автомобілем теж, в принципі, можна їздити. Центральні дороги плюс-мінус почищені. Ну, це природа, що ми зробимо. Ну, ми ж не вибираємо її. Аби все, аби мир був, то таке діло.
Я е, живу не в білій в Гребінках, не в Білій Церкві, але у нас, та- у нас теж дуже складна ситуація. Почалася ще вчора. І м, дуже слизько було. А сьогодні мене навчили, от бачите, <laughs> ноу-хау. То я так і хожу. Шкарпетки <laughs> натягати на взуття. І, ну, не знаю, у вас начебто ситуація набагато краща, ніж у нас.
Погодні умови то негативні, скажімо так. Але комунальні служби погано працюють, бачите, не насипано. Це міг би працювати цей начальник Ж К Балас, але ж нічого не робиться. От туди тут же страшно ходити. То що? Ну, почищено так, ці двірнички накидають гранпиль з сіллю, то так ще більш-менш люди ходять, не, не сковзаються. Але вчора зранку було, було, було жахливо.
Ужасно оцінюємо. Вийти не можна. Ось бачите, ніхто нічого не посипав тут. Про машини взагалі мовчу. Тільки читаєш аварія, аварія, аварія. Ну, жахливе.
Было красиво, было хорошо. Дождь пошел, и все смыло.
Жахливе. Так що,
Дети здесь катались, радовались. А сейчас
ну, зима, ну, звісно. Гроші платимо немалі за все. І повишають, повишають. Ну, то й давайте трошки щось і робіть.
Ну, погода нормальна, а що? Я скільки вже живу на світі, вже все пере... Комунальники справляються, все добре.
Вам подобається біля вашого будинку чистять, прибирають?
Да, да. Чистять, прибирають, молодці.
Ну, по сравнению з тим, де я откуда приїхав вчора, то зручно.
Угу.
Нормально, можна їздити. Бачив хуже вчора.
Да.
Да. Ну, це не в нашій області.
Так що, хто вміє їздити, то їздить. Якщо брати в порівнянні, то ще терпимо. Ну, а взагалі, звісно, хотілося краще.
Ужас, це ужас, гололед, погано чистять дороги. В общем, нас це не устраивает.
Ну, пока да, пока все устраивает. Да, тут, э, так как я иду до базара и обратно, то, в принципе, дорожки все почищены. Так что меня впол- вполне устраивает.
На цьому ми завершуємо випуск головних новин Білої Церкви. Дякуємо, що були разом з нами впродовж цього тижня. Будьте обачними на дорозі та бережіть себе. З понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Анну Мельник. Тихих усім вихідних.